Саша і вулик заземлення мідного рою. Спочатку це виглядало як красива проблема. У селі біля квіткового лісу мідний дах раптом став зеленим за одну ніч. Не трохи потьманів, не пішла патина, а саме зелений, ніби йому 10 років і 3 зливи. Селяни сперечалися, одні раділи – гарно, інші лаялись, не встигли навіть табличку прибити. Але коли наступної ночі позеленіла мідна табличка на складі, а вдень почали мигати лампи в редстоунових дверях, стало не до краси. До академії прийшов майстер і поклав на стіл мідну пластину. Вона була вкрита рівною, майже ідеальною патиною, як намальованою. «Це не час робить», – сказав він. «Це щось робить швидко. І коли воно робить, у нас компаратори шаленіють, двері самі клацають, а бджоли не сідають на квіти, вони сідають на мідь». Саша не любив, коли бджоли міняють мету, бо бджола – це найчесніший індикатор. Якщо бджола летить не туди, значить, у повітрі з'явилось правило, якого раніше не було. Вони вирушили в квітковий ліс на світанку. Там пахло так, ніби земля сміється. Маки, ромашки, волошки, соняшники. І серед цієї радості щось чужорідне. Оголена мідна жила на схилі, ніби хтось зняв дерен і показав нерв землі. Над жилою стояв звук. Не гучний, не як гаст, а як рівний гул, що лоскоче в зубах. Саша приклав долоню до мідного блоку і відчув легку вібрацію, наче мідь дихала. І тоді він побачив їх. Бджоли літали не хаотично, як завжди. Вони ходили по колу рівним роєм і раз на кілька секунд робили синхронний провал вниз, наче хвиля, а потім знов підіймались, і щоразу після такого провалу мідь блискала і на мить ставала ніби мокрою, а за годину на ній проступала зелень. «Це не просто рій», – сказав Саша, – «це метроном». Студенти хотіли одразу кричати «Магія!», але Саша дістав вовну, мідь, редстоун і кілька каліброваних скалок сенсорів. «Ми не будемо гадати, що вони співають», – сказав він. «Ми виміряємо, в якій тональності». Він зробив гудкомір, маленьку платформу з вовняною ізоляцією, на ній сенсор, поруч компараторна шкала з лампами. Сенсор ловив не кроки і не клацання, а саме дзижчання, той стабільний підпис, який у нормі в бджіл коливається, а тут був майже ідеальним.
Лампи на гудкомірі блимали рівномірно, як пульс. «Вони не просто літають», – сказав Sasha. «Вони резонують, і мідь резонує з ними. А коли мідь резонує, вона пришвидшує реакції на поверхні. Окислення стає не повільним старінням, а швидким режимом». Селяни підтвердили інше. Коли рій проходив над їхніми дверима, редстоунова система поводилась так, ніби хтось додає зайвий імпульс. Компаратори стрибали на одиницю, повторювачі ловили фантомний тик. Sasha обережно підняв одного компаратора, поставив його ближче до жили і побачив, що рівень сигналу змінюється без дотику. Не тому, що хтось натискає, а тому, що поруч є гул. Рій вчить повітря бути проводником, і все, що чутливе до ритму, стає нервовим. Потрібно було рішити дві задачі – зняти заряд і гул з місць, де він шкодить, і не вбити бджіл, і не вирубати квітковий ліс. Sasha завжди обирав шлях, де світ лишається живим. Він пішов до пасіки на краю лісу. Там стояли вулики, але бджоли в них поверталися неохоче, наче їм було цікавіше на міді. А в одному вулику Sasha помітив дивне – соти мали ледь зелений пилок. Sasha взяв одну соту і під ліхтарем побачив – пилок змішаний з дрібним мідним пилом. Невеликі блискітки, які прилипали до лапок і переносились як спеція. Ось чому це стало системою. Вони носять мідь як пилок, і мідь у вулику робить їх гул стабільним. Вони стають мідними не тілом, а звичкою. Він придумав пилковий дросель. Це була проста, але важлива вставка для вулика – рамка з медових стільниць, воску і тонкої вовни, через яку бджола повинна пройти, повертаючись додому. Вовна знімала мідний пил як фільтр, віск липнув його і не давав повернутися в рій. А стільниці лишали бджолі її головне – запах дому, щоб вона не нервувала. Потім Sasha зробив другий елемент – вулик заземлення. Поряд з кожним вуликом він поставив мідний стрижень, високий як блискавковід, але знизу закопав його в шар вологого ґрунту і глини. Не тому, що в ПЗ рідко блискавка, а тому, що стрижень міг зливати зайвий заряд і гул в землю. Він під'єднав стрижень до мідного кільця під вуликом, щоб будь-яка накопичена електрична нервозність не висіла в повітрі, а йшла вниз. «Бджоли не злі», – сказав Sasha студентам. «Вони просто потрапили в режим, де їхній гул стає проводом. Ми не зупинимо гул, ми дамо йому шлях».
Але залишалась сама мідна жила на схилі, головний концертний зал. Навіть якщо фільтри працюють, частина бджіл все одно летітиме туди, бо там сильний резонанс. Sasha не став засипати жилу землею. Він зробив з неї інструмент – патина-годинник. Він обклав жилу базальтом і каменем так, щоб лишилися три вікна міді, вузькі смуги, де бджоли могли сідати. Над кожним вікном він поставив гудкомір, а поруч табличку з простим кодом для селян. Одна лампа – можна працювати з міддю, режим спокійний, дві лампи – рій активний, мідь швидка, три лампи – не чіпати редстоун, не тестувати механізми. Тобто він не заборонив явище, він зробив його передбачуваним. В першу ж добу результат став відчутний. Бджоли, проходячи через пилковий дросель, поверталися чистішими, зеленого пилку в сотах ставало менше. Гудкомір біля вуликів показував менш рівний, більш живий ритм, як у нормальних бджіл, які не грають в оркестрі, а просто працюють. А головне, редстоун у селі перестав здригуватися. Двері відкривались тоді, коли їх відкривали люди, а не тоді, коли над дахом пролітала хвиля дзижчання. Селяни спершу не вірили. Майстер навіть спеціально поставив нову мідну табличку і чекав на ночі. Вранці вона була трохи темнішою, але не зелена, не за одну ніч. І тут Sasha зробив фінальний крок, який робить його Сашею. Він перетворив проблему на ремесло. Він показав майстру, як використати патина-годинник для декоративної міді. Якщо тобі потрібна рівна патина для даху, роби це в режимі дві лампи, але тільки на контрольованому майданчику. Якщо ж тобі потрібна чиста мідь для механізму, працюй в режимі одна лампа. Майстер слухав і кивав, як людина, яка щойно отримала не заборону, а інструкцію. Перед відходом Sasha залишив біля пасіки табличку: «Не сварись з роєм. Рій – це ритм. Якщо ритм шкодить, заземляй. Якщо ритм корисний, дозуй». А в щоденнику написав: «Світ часто ламає не силою, а синхронністю. Іноді достатньо зняти зайвий резонанс, і все знов стає собою».